Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги фонтан на сонячних батареях. Це чудова прикраса для саду, басейну чи ставка. Фонтан працює на сонячній енергії, що дозволяє функціонувати без необхідності підключення до електричної мережі. Просто помістіть його у воду, і сонячні панелі почнуть виробляти енергію для роботи фонтану. Завдяки своєму дизайну фонтан може вільно плавати на поверхні води. Це відмінне рішення для створення розслабляючої атмосфери у вашому саду.